Oh yes! Oh yes! Розкажу вам, чому я впевнений, що сьогодні буде щука. Хороша. Хороша щука. Ай-яй-яй. Щас з'їде. Дивіться. Який це крокодил. Щось так хочеться трішки попекти щуку половить, то думаю, якщо дуже сильно хочеться, то трішки ж можна і половить, правильно? А взагалі, я зараз вам скажу, чому я сьогодні відсотків вісімдесят зловлю щуку. Зараз прийду на точку, спочатку покидаю трошки зверху річки, а потім знизу, і скажу вам самий головний секрет, чому щука в одні дні клює, а в інші не клює. Так, друзі, що сьогодні у мене по снастюках? Сафіна дев'яносто буде, далекобійний патичок. Чим вона прикольна буде сьогодні, того що можна буде ще з далеких дистанцій на тоненькому шнурові прощупувати окушка. Далі. Нарешті я вже можу нормально, спокійно ловити страдіком своїм трьохтисячним. Оп, і тут намотаний у нас азуровський Light Game нуль чотири по Японії. Оп. До речі, оці стакани — це просто вбивця задньої частини вашого спінінга. Подивіться, який подраний, порваний. Це все через оці ребристості. Повідець. Повідець, повідець, повідець. О, повідець сьогодні буде нуль шістдесят. Це є. Це є. Ну і по приманках, друзі. Ставка в мене сьогодні на три приманки. три і п'ять свінг і дві пачки апстріма. Темний фіолет і така двохкольорова. Буду їх пробувати, заряджати і юзати. Подивимося, що з цього вийде. Три дня тому я приїхав сюди і помітив, що рівень води просто мінімальний. Я такого рівня води ще тут ніколи не бачив. Так він тримався десь дві доби. Вчора я сюди приїхав, рівень води вже почав збільшуватися. І сьогодні вже воду дали дуже класно. Людей, відпочиваючих, вихідні. А я почну зараз із німбла. На п'яти грамчиках спробую прощупати спочатку ним, невеликою приманкою, а потім, а потім подивимося, який буде ефект. Якщо щука клюватиме, будемо ставити щось більше або щось менше. Подивимося.
Є. Хорош. Хочеш відпустити?
Иди отпусти, возьми ее в руки и отпусти. Иди, Мишко.
Іди, не бійся.
Я не хочу.
Ні?
Боишься?
<laughs> Хай пливе.
<laughs> Пошла торпеда, смотри.
А не мерла. Хорош. Це тобі цей свінг. Зараз будемо брати. Ну, це хороша щука, це то. Давай туди. Oh, yes?
Yes.
<laughs> Oh, yes. Oh, yes. Що, ти сфотаєш мене?
Та ти що? Ні, ні.
Та на мій давай щас. Щас я дам.
О, стоїть он видно, піявка вся.
Да. Додому. А ось і вона. А ось і вона. Хороша. Хороша щука. Блін, давить капець. Давить просто. Я ще сафінка її дуже сильно не підніму. Ну, там гарна щука, друзі, там щука дуже гарна. Там тупо гарна щука. Що ж ти там у нас? Двушка чи більше? І лебеді сюди підпливають, цікаво їм, що тут я впіймав. А в мене там, друзі, офігенна двушечка. Дуже-дуже кайфова. Яку б мені ще тільки достати. Ой-ой-ой, яка хороша. Це трьошка. Це навіть не двушка, це трьошка. Це іди сюди. Іди сюди.
Ай-яй-яй. Щас з'їде. Іди сюди. Та ні, друзі, це четвірка або навіть п'ятихатка. Да. Дивіться. Який це крокодил. І лебеді такі в шоці, що тут відбувається. А тут отака маманя відбувається. Так, дуже швидко її треба освободити. Зараз зважимо і освобождаємо. Хочу подякувати людям, які мене підтримують також монетою. Макс, дякую тобі за донатик. Якщо хочете мене також підтримати, посилання на банку в описі. Всім дякую. Зараз ми її зважимо. Зараз ми її зважимо. Така ж півторашка, нічого себе півторашка. триста двадцять. Це називається мамаша. Діла. О! Давай. Я тобі дам щас, підожди.
Та що, чудо що?
Та за те, що поміг мені сфоткати.
Та ну.
Апстрімом ловиш?
М, Ні.
На, попробуєш.
Я чув, ну, хоч заказав уже то. <laughs> Дякую.
І ще, щас я тобі підожди. Робочий дам. Тримай німблів.
Німбла.
Все. Все, спасибо тобі.
Спасибо. Та не можу.
Трошки коцнуло мені палець. Аптечка — це дуже класна штука, коли є на рибалці. Є.
Знімаєте, да? А?
Єсть риба.
Риба?
Да.
Ніфіга собі. <laughs> Прикольно. Санюк! Ніфіга, я думав, ти зачепився. Ну що воно, окунь чи що, як?
Я не знаю. Ну, щось невеличке, наверно, маленький щупак.
Ото щука триста була. О, диви, он де окунь.
Окунь, да, окунець.
А щука на триста була. Диви, ти бачиш як, диви.
Красавчик.
Максик такий самий є, диви.
Так, такий. Сопротивлявся, як шнурок гарний. Да, друзі, публіки багато. Дуже не дають мені записати для вас відос, але риба покльовує, то будемо її просто, значить, ловити. Без слів. <laughs> Да, сьогодні народу дуже багато. Дуже багато машин стоїть. Вихідні як не як. Люди відпочивають, ловлять рибу, жарять шашлиндос. Ну, а ми порим щуку. Зріз. О, тоже трофейчик хороший. Так. Переберемося трошки далі.
Он пташка дупло звила. А ще дуже часто люди дивуються через те, на що ти ловиш. Вони коли бачать тоненький кінчик спінінга, просто взагалі в екстазі дивляться, як ти її витягнув, вона такий тоненький, а шнур який, та він же ж взагалі як ниточка, як волосиночка. А гачки які супер там такі, вони ж розігнуться. Це завжди так <laughs> смішно спостерігати. Хоча всі ми колись були такими, ловили на коливалки тридцятиграмові, і все було класно, але треба і трошки розвиватися і роздуплятися в цій темі. Мабуть, старше покоління вже ніколи не перевчить. Люди завжди так дивуються, коли я відпускаю рибу, що наче це я хто зна що зробив. Куди ти відпускаєш? Це щука, вона яка щука, її ж можна і на котлетки, і нафарширувати, і та взагалі все що угодно можна з нею зробити. І дуже важко таким людям пояснити, що не треба бути святим, що прям казати, я всю рибу відпускаю завжди. Якщо тобі потрібна риба, возьми. Якщо не потрібна, відпусти. Знаю просто, наскільки наші люди жадібні, що забивають морозилкою щук тих, вони там вимерзають і взагалі ніякої цінності потім з себе не представляють. А тут я просто бачу, що риба з ікрою, її треба випустити, щоб вона відклала ту ікру, і я на цій попсовій точці, там, де я ловлю, там, де ми всі з вами ловимо, хто мене дивиться, також ловили щуку, а не так, що тоді тягали соплі і казали, що раніше було круче і лучше.